Вітаю, друзі! Цей влог я назвав про партії і ідеології, і він частково базується на ваших запитаннях. Зокрема, було таке запитання, які ідеології домінують тепер в українській політиці, які українські партії ідеологічні. Можна сказати, що після Революції Гідності, після цієї зачистки політичних п'ятих колон російських, які в масі своїй були більше політпроектами, серед них ідеологічною партією була тільки Компартія України. Я навіть не впевнений, чи завершений зараз процес зняття її з реєстрації, як і партії регіонів, між іншим. Це ще триває, процес триває. Але із нині діючих ідеологічних партій ми пригадуємо відомий парадокс про лібертаріанство «Слуги народу». Втім, петляння між ідеологіями для «Слуги народу» все-таки завершилось на певному етапі. От їх заносило від соціал-демократії якоїсь до лібертаріанства. Нарешті все закінчилось тим, що вони, здається, все-таки стали партнером ліберального інтернаціоналу. Серед жорстко таких ідеологічних партій, які лишилися в українському парламенті, можна вважати тільки європейську солідарність з яскраво вираженою ідеологією. Це європейський консерватизм і правоцентристська партія, яка є на сьогодні головним партнером Європейської народної партії в Україні. Хоча серед партнерів ЄНП в різні часи були, наприклад, партія «Батьківщина», партія «Удар», «Наша Україна» була також. По суті, європейська солідарність перебрала ідеологічну спадщину нашої України. А перед тим спадщину Української народної партії і Народного руху України. Тобто Можна сказати, що Європейська солідарність – це прямий спадкоємець Народного руху. Хоча реєстрація Народного руху також не скасована, це жива партія в дещо приспаному вигляді. Але ми говоримо про парламентські партії. Серед інших є партія «Голос» з яскраво вираженою ліберальною компонентою. ОПЗЖ – це політпроект, це не ідеологічна партія. Тобто там є такий, набір ідеологем, який насправді дозволяє ситуативно прибиватися до будь-яких політідеологій. Подивімося, наприклад, свого часу «Батьківщина» задумувалася як така українська партія, але з набором лівацьких ідеологем. Вона була дуже соціалістичною. Але поряд із нашою Україною «Батьківщина» раптом прибилася до Європейської народної партії. Не до соціал-демократів і лівих, а саме до Європейської народної партії. Чому? Тому що ЄНП багато років правляча в Європі партія. Тобто в більшості країн праві правоцентристські партії є правлячими в Європі. Ну і відповідно, коли ми спостерігаємо, наприклад, візити представників правих правоцентристських партій, що входять в Європейську народну партію до України, є завжди візит до Петра Порошенка, як до партнера Європейської народної партії. В цьому сенсі тут ідеологічна чистота збережена. Але «Батьківщина», наприклад, вона ситуативно прибивалася до ЄНП, тому що це правляча партія. Зараз незрозуміло. Мені здається, «Батьківщина» просто втратила інтенсивну міжнародну комунікацію, тому що вона зорієнтована на персональне виживання лідера Юлії Тимошенко. Мені здається, що зараз вся соціологія показує, що жодних перспектив вже «Батьківщина» не має, але «Батьківщина» має дуже хорошу мережу депутатську, мережу партійних осередків, тому навіть фактично заміняючи ідеологію персоною лідера, Батьківщина все одно має якісь козирі, які дозволять їй ще раз наостанок зачепитись за 10-те скликання майбутнього парламенту. Втім, побачимо, тому що на тлі війни Тимошенко розгубилася, вона зникла. Якщо Петро Порошенко активно волонтерить, депутати з «Голосу» активно волонтерять, деякі слуги активно волонтерять, багато з Європейської солідарності просто пішли на війну і воюють, депутатів нижчих ланок, починаючи з Олександра Погребиського, депутата Київради, сержанта-десантника. Тому можна сказати, що парламентська лава ідеологічно вичерпана на сьогодні. Серед перспективних партій, які мають шанс зайти в наступний парламент, це, звичайно, знову-таки «Слуга народу», тому що партія влади за будь-яких обставин умудряється набирати 13-15%. Це завдяки адмінапарату, завдяки, ну, скажімо, контролю над соціальними благами і завдяки адресній роботі з цими соціальними благами. Тобто малоімущі дуже часто безальтернативно голосують за правлячу партію, так як і члени родин всіляких бюджетників і, наприклад, силовиків і бюрократії. Отже, нам в наступних виборах шанс має «Слуга народу», Європейська солідарність. Зараз тяжко говорити про об'єктивну соціологію, тому що, по-перше, правляча партія монополізувала в своїх руках всі медіа. Вона заблокувала медіа, які більш-менш об'єктивно оцінюють, наприклад, і підсвічують діяльність Європейської солідарності. Зараз монопольна ситуація в «Слуги народу, тому говорити про об'єктивні якісь показники важко, але точно зрозуміло, що завдяки якості партійної мережі, депутатському корпусу Європейська солідарність прекрасно почувається, вона має шанс на хороший результат. Третій, хто має шанс на непоганий результат, це Сергій Притула, його партія 24 серпня. Що це таке? Мені здається, що це якась така теж правоцентристська Партія, завдання якої є теліпатись в ногах Європейської солідарності. Як свого часу «Голос» відгриз частину виборців у Петра Порошенка, ну, тут нарікати ні на що ми не можемо, бо політика справа конкурентна. І чим вона конкурентніша, тим врешті вона делегує в вищі органи, вищий законодавчий орган, Верховну Раду, найбільш конкурентних своїх висуванців. Ще одне з питань, яке виникло, і я вважаю, що на тлі розмови про ідеологію варто згадати і про це. Насправді у нас немає справжньої лівої партії. Оці всі соціалісти і тому подібне, вони розчинилися в проектах кремлівських. Фактично вони отруєні російським фінансуванням або боротьбою за російські підряди, і більшість з них знято з реєстрації. Тут дуже часто мені пишуть люди, що Порошенко і Медведчук якось були пов'язані. Порошенко і Медведчук були, звичайно, пов'язані в 90-х перебуванням, ну, спільним перебуванням у політиці з 90-х, середини 90-х. Але не більше. Петро Порошенко пробував будувати ліві проекти, такі соціал-демократичні. Його партія «Солідарність» з кінця 90-х, яка існувала, вона все-таки повільно-повільно дрейфувала в бік правоцентристів і стала співзасновником нашої країни, де десяток партій об'єдналися. І в цьому сенсі Петро Порошенко після переходу у правоцентристський табір, він не шукав більше нічого ідеологічного. Після нашої країни він тримався цього правоцентристського табору завжди. Якщо були закиди про якусь спільну з Медведчуком діяльність бізнесову, я не впевнений. Не було такої діяльності, тому що, ну, уявіть собі, якщо ви ділові партнери і раптом Петро Порошенко в статусі президента, Медведчук створює свої три канали на російські гроші чи на свої, занадто проросійські. Чи могли канали Медведчука так знищувати Петра Порошенка, якщо Петро Порошенко діловий партнер Медведчука?
Це неможливо просто. Я ходив на ці канали, я там з ними боровся як лев, гризся, воював. І в ряди годи медведчуківські такі менеджери підходили до мене, кажуть, ти поговори з Порошенком, може там Медведчук якось, може він якось прийме Медведчука. Кажу, та він його не прийме, ну повірте мені, нема сенсу. Медведчук зіграв свою роль в 15-16 роках при обміні полонених. Тоді з Медведчуком були контакти, справді, тому що, ну, важливий був результат. Люди, українські солдати мучилися в тих застінках донецьких, і треба було якось витягувати своїх людей. Тому можна так само звинувачувати в Петра Порошенка в співпраці із РПЦ в Україні. Та він дійсно був свого часу навіть дияконом, висвяченим дияконом в цій церкві. Але це не перешкодило йому боротися за Томос і принести в Україні Томос. Тому, коли хтось хоче прив'язати Порошенка до Медведчука, то тоді вже прив'язуйте й до РПЦ. <laughs> Так от приблизно. Але щодо ідеології, в принципі, сучасний світ, він дуже цікавий. В тій самій Європейській народній партії партнерами є, ну, не тільки українські безідеологічні партії, є багато європейських партій, які теж безідеологічні по суті. Тому зараз час розмитих ідеологій, час розмивання взагалі такої тотальної поляризації. Так, зручно для виборця, лівий, правий, але, ну, віджартуємося на предмет валянків, оскільки тут по українській землі все ще лазить босота деяка в лаптях. Так от, на їхню тему про валянки, що ми не ліві і ми не праві, бо ми валянки. Так от, ну, в Європі, в світі зараз дуже багато партій валянків. Вони не ліві і не праві, вони просто партії. Ну і креатив у політичне життя привносять, звичайно, такі як партії, як партія піратів чи піратська партія, партія шанувальників пива. Тобто такі креативні проекти політичні, які дозволяють стрясти намул певної традиційності із традиційних ідеологічних партій. Коли суспільство стомлюється від системних політиків, як українське, вони обирають своїх Зеленських, а потім рахують втрати після цього обрання. Українці, ми ж теж рахуємо втрати.
Чи лише самі здобутки? Думайте, перемагайте. Слава Україні!